Так, окей. Окей. Розпочинаємо. Сьогодні в нас Ghost Exile. Ghost Exile, тому що я зайшов на Steam. Я зайшов сьогодні на Steam, і як ви думаєте, що ви думаєте? Виявляється, є якесь оновлення. Так що ми сьогодні зайдемо в Ghost Exile, згадаємо, як це було, що це воно там, і подивимось, що нам новенького завезли. Так що все є, звук є. Почати гру, один гравець, як завжди. Як завжди. Мені здалося, що я криво сижу. Все окей. Це окей. Так. Цього не було. Дивись, цього не було. Оу. Оу. Алло, алло, алло. Алло, алло. Ти це бачиш? Він розмовляє разом зі мною. Що? Кайф. Кайф. Так, одежу ми змінювати не будемо. Ми і так дуже гарно виглядаємо, так що все залишаємо без змін. А тут ми нічого дивитися не будемо. Йдемо сюди. Йдемо сюди. <clears throat> Можливо. Що таке? District Gate A. District Gate A, окей. District Gate B. І Gate C. А чому? А чому воно майже однаково, тільки різниця в літерах в кінці? М? Добре, ну давай. Дивись, бачиш, цього не було. Це вже щось має бути цікаве. Так що давай оберемо Gate A. Нічого не змінюю. Нічого не змінюю. Так, ви готові? Готовий почати. Готовий почати. А я натиснув. А, досвідчений. Почати. Буває. Буває. Нагадую, для тих, хто не знає, Ghost Exile це гра. Це хорор, в якому нам треба знайти, виявити привида, вгадати, хто саме, тому що їх тут декілька різних видів.
І якось зробити так, щоб цей привид залишив будівлю, будинок або то приміщення, в якому ми будемо ходити. Так, поки що. Камера. Камера МП, датчик руху я не знаю, блокнот візьмемо 100%. Так, і ще температура. Температура і, можливо, якщо є місце, а місця нема. Місця нема, тому йдемо з тим, що маємо. А куди йдемо? А де вхід? О, який великий. Поки що темно. Поки що темно, і я не знаю, де вмикається світло. Є хтось? Так. Це якийсь. А, це що таке? Це. Я навіть не знаю, де ми. Якісь гаражі? Якась будівля? Якийсь склад, можливо. Тут якась машина. Тут якась машина. Окей. Окей. Я не знаю, де, як вмикається світло. Нам потрібно знайти, скоріше за все, запобіжник. Та як в попередніх серіях в будинку треба знайти десь в підвалі або в інших місцях. О, я вийшов. Нам потрібно знайти, де вмикається запобіжник. А як я так відчинив? А як? Дивись. Дивись. Дивись, я зараз зроблю магію. Дивись. Хопа! М? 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 Ти так можеш? О, світло. Світла нема. А! Чекай, це я повернувся? А куди йти?
О, що таке? Що це таке? Треба знайти каністру з бензиною. З бензиною це генератор. Добре. О, я бачу, бачу, бачу. Ага, а я казав, а я казав, а я що казав? Давай швиденько повертаємось. Так, куди? Сюди? А, запрацював. Дивно. Це ти хочеш мені сказати, що нам тут не потрібно шукати запобіжники? Зараз перевіримо. Оба. Працює. О, навіть на дворі. Сходи, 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 це цікаво. Тут хтось сидів і заглядав у вікна. Оба. Є хтось? Цікаво, що ось тут у нас на другому поверсі. Зараз, як щось вистрибне, це буде просто жах. Алло, алло, алло. Алло. Так, потрібно знайти... О, я бачу, бачу, бачу. Оп. А і тут? І ось тут? А де? А о. Оп. Ага. Немає нічого цікавого. Немає нічого цікавого. Тоді що? Тоді давай виходимо звідси. Йдемо геть. Пішли додому. Так. Я вже сам навіть не знаю, де я є. Ага, ага, ага. А. О. Нове приміщення. Світло. Оу. Оу. А це вже дивно. Чому тут не працює світло?
Є хтось? Алло? Everybody home? Алло? Не дуже приємно. О, я бачу цей. Я бачу генератор. Не дуже приємно бігати в таких місцях посеред темряви, тому що багато чого ти собі вже починаєш тут вигадувати, уявляти і прислуховуватися. Так набагато краще. Коли є світло, я застряг. А, ось це. Коли навколо тебе світло, то не так страшно <clears throat> ходити по ось цьому всьому. Цікаво, чому вимкнувся генератор перший раз. А я тут не був. А я тут не був. Поки що... А. Ти це бачив? Ти це бачив? Воно само. Воно впало само. Жесть. 3. Давай я тут. Давай цей. Давай я. Опа, блокнот. Опа, малюй. Тут щось є. Тут щось є. Тому що воно якось... Тут є щось 100%. Я чую. Я чую, як воно мені дихає в ухо. Пш. Ти де? А чекай, а воно було чи воно впало? Я не звернув увагу, це воно лежало чи впало? Алло, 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 алло. Так, воно не хоче малювати. А температура? 2. 2, але...
Мені здається... Я думав, що хтось за дверима, прикинь. Мені здається, що ось в цій кімнаті справді щось відбувається. 100%. Я думаю, що 100% щось. Але все зникло, розумієш? Справа в тому, що сигнал зник. Йдемо далі. Оп. Так, о, бензина. Бензина то є добре. У. Чому в такому місці нема якоїсь прикольної штучки? Так, тут я був. Ось тут в цьому місці я був. Я 100% був тут. Я пам'ятаю це. Я це пам'ятаю. Відчинити не можемо поки що. Ага, це вихід. Ага. Ну, я не знаю. Якщо чесно, я не знаю, що з цим робити. Тільки в одному приміщенні. Тільки в якомусь одному приміщенні було щось. А тому що там справді якось речі самі по собі просто падали. А ми мали якусь реакцію на МП. І чули якісь дивні звуки тих яких в навушниках. Ну. І більше нема нічого, ніякої активності. Мені здається, що я просто роблю коло. Так. Ну і що? І що? І що? Я не знаю. Я не знаю, що тут робити. О!
О. Чуєш? Але це прикол. Що, дурний чи що? Алло? А куди ти пішов? Стоїть собі. Щось собі робив ось тут, я не знаю, що він робив. Не страшно. Ти мене не налякав, чуєш? Чув? Окей. Уху! Несподівано. 4, 4, 4, десь тут. Десь ось тут, ось тут. Да? А що тут? А що тут є? Цікаво. Цікаво, цікаво. Ну і що? А це я знов... Ага. Чекай, якщо... А, де він був? Ось тут, так? Ага. Можливо, ти мені тут щось намалюєш? Треба подивитися, яка температура взагалі. 7. Ну, поки що все окей. Поки що все добре. Я знову вийшов. Я знову вийшов. З камерою класно те, що ми можемо побачити димку. Якщо вона є, ми це можемо відмітити в нашому блокноті, що є якась димка, і тоді... І що? Оу, оу.
Ага. Я пішов, до побачення. Так, я десь бачив шафу. Та чекай. А, о, світло. Дивись. Ти що, ти не туди пішов, алло? Що, не бачиш? Бля. О, щось вас дуже багато, хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось реально дуже багато. А я вже бігти не можу. І що? І що? Зовсім не страшно. Кроки, хтось там ходив. Алло? Алло? Я, до речі, ще не знайшов ні паспорта, ні дошку Віджі. Ми не знаємо, як звати привида. Ми не маємо можливості порозмовляти. Там щось було. І не маємо можливості. Багато можливостей в нас немає. Ми знаємо тільки що це привид, який просто лякає в більшості. Розумієш? Просто лякає, не атакує. А паранормального ми не бачили. До речі, ліхтар я взяв. Так, чекай, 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 чекай. Камеру я, мабуть, залишу. Камеру треба. Оу, а що таке? Хто замкнув двері? Камеру я залишу. Візьму ось цей ліхтар. І ось це. О, це кайф. Ану, ану. Ану. Давай працюй.
Я, до речі, я не знаю, як ця штука працює. Я не знаю, я якось в якомусь із відео використовував цю штуку в будівлі, в будинку. Шов вон. Шов. Фу-фу-фу. Я побіг. Оу, оу, оу! Я вперся в двері! Я вперся в двері. Так, де я? Ось я. Разом з каністрою. Разом з каністрою. Так, це в нас був gate A. Так чи ні? Так. Значить, в нас є gate B і gate C. Gate B і gate C, які, скоріше за все, ми подивимося в наступному відео. Так, скоріше за все, ми подивимося це в наступному відео. Подивимося, що в gate C. Ні, А, Б, С. Так, в Б, а потім в С. І це поки що все, що я помітив із нового. Нагадую, на Steam було оновлення Ghost Exile. Заходіть, подивіться. Можливо, ви знайдете ще щось. Ще щось, що не знайшов я. Так що в нас 20, майже 20, скільки там, 23 хвилини. Я вважаю, що на цьому все. На цьому все, тому що якщо будемо зараз дивитися решту гейтів, то буде дуже-дуже довго. Я би цього не хотів. Я вважаю, що на цьому буде саме правильно зупинитися. Ну і все. Ну і все. Так що ось так. Не страшно. Зовсім не страшно. Мені щось не зайшло. Взагалі не зайшло, тому що мені більше подобається в будинку, де ти ходиш по кімнатам, де ти знаходиш запобіжники десь у підвалі. Або де там, я не знаю де. Ну і так. І сама атмосфера сама в будинку в темному набагато краще, набагато лячніше, розумієш? Ніж десь по подвір'ю бігати посеред якихось тих, як його. <laughs> Коротше, ви мене зрозуміли. Так що ось так. Так що ось так. Все. Всім подяку, всім подяку.
Лайки, дізлайки, коментарі. Ну і до зустрічі.